Вітаємо! Під час нещасного випадку Том пошкодив м'язи обертачі плеча і 20 років страждав від болю. Лікар сказав, що потрібно робити операцію, але натомість одного дощового дня Том увімкнув клуб 700.
Том Грейс усе життя працював ландшафтним дизайнером на північному заході США.
Я люблю працювати на вулиці. Мені подобається робити так, щоб усе мало природний вигляд.
Наприкінці 90-х, коли Том працював в одному парку, стався нещасний випадок із подрібнювачем деревини.
Подрібнювач деревини захоплював усе, що в нього засовували, і якщо вчасно не відпустити, він тягнув за руку. Так і я пошкодив плече.
Том не мав медичної страховки і не міг дозволити собі візит до лікаря, тому довелося самостійно боротися з болем.
Я намагався берегти плече, щоб не погіршити ситуацію. Якщо біль турбував, я робив увечері компрес і лягав відпочивати. Щоб зняти навантаження під час їзди, я клав руку на підлокітник. Так було комфортніше.
З роками біль почав посилюватися, і Тому довелося частіше звертатися по допомогу до інших співробітників.
Коли потрібно було щось над собою підняти або стригти кущі, я знав, що не впораюся із цим. Це могло призвести до того, що біль не відпускав би мене кілька днів.
Незабаром Тому стало боляче займатися навіть повсякденними справами.
Навіть потиснути комусь руку було непросто. Іноді мою руку не відпускали і тягнули плече. У підсумку я не хотів навіть підіймати руку.
Роки по тому Том оформив страховку і пішов до лікаря. На МРТ підтвердилося пошкодження обертачів плеча. Наступним етапом була операція. Проте одного разу через дощ відмінили роботу, і Том вирішив подивитися «Клуб 700».
Хтось каже: будь ласка, скажіть про обертачі плеча. У вас травма м'язів у правому плечі, яке постійно болить. Це привернуло мою увагу. А коли він сказав, що це праворуч, то я закричав: я приймаю це, це для мене. Як маленька дитина, яка побачила солодощі. Я вирішив, що потрібно підняти руку і прославити його за це. Я так і зробив, я чув, як вона хрустіла, але підняв її так високо, як ніколи раніше. Я подумав, оце так. А потім я зрозумів, що болю немає.
Уперше за 20 років Том працював весь день без болю у плечі. І завдяки Божому зціленню біль не повернувся.
Це підбадьорило мене. Я кажу всім, незалежно від того, вірять вони чи ні. Ось що Бог зробив для мене.
And he'll do the same for you.
І Бог зробить те саме і для вас.
And he'll do it whether you're a Christian or not.
І Він зробить це незалежно від того, християнин ви чи ні.
Just wrap your head around that one. You are his child.
Просто прийміть це.
He loves you infinitely.
Ви його дитя.
And it doesn't matter whether you're Jewish, you're Gentile, you're a believer or not.
Він дуже любить вас. І не має значення, єврей ви чи язичник, вірянин чи ні.
He wants to heal your disease.
Він хоче зцілити ваші хвороби.
Now, if you have a theological question about that, remember the story of the servant of the centurion.
Якщо у вас є сумніви з цього приводу, згадайте історію про слугу сотника. Сотник був римлянином, язичником, і перебував поза заповітом Ізраїлю.
So here he is, a Roman. He is outside of the covenant of Israel. He is a Gentile, but he comes to Jesus.
Але він прийшов до Ісуса, бо чув, що він може зцілювати.
He hears that he can heal.
Сотник почув це і сказав Ісусові: «У мене є слуга».
He hears that. And so he says to him, I have a servant.
Ісус сказав: «Добре, я прийду у твій дім».
So Jesus says, okay, I'll come, and I'll come to your house.
А він сказав: «Мій дім негідний, я не можу прийняти тебе.
And he says, my house isn't worthy.
Але в тебе достатньо сили.
I can't receive you.
Якщо ти просто скажеш слово, мій слуга зцілиться».
But you have enough power that if you just say the word, my servant will be healed.
Слуги навіть не було там, він не чув цієї розмови, але отримав зцілення.
The servant wasn't there. The servant didn't hear the conversation.
Нехай це підбадьорить вас. Справа не у вас, а в Ісусі.
The servant got healed.
Коли ви покладаєтеся на Нього, коли вірите в Його безмежну силу, коли говорите, що Він син Бога живого, який прийшов звільнити, пробачити, зцілити, визволити.
Let that encourage you. It's not based on you. It's based on Jesus. When you put your faith in him, when you believe in his infinite power, when you say he is the Son of the living God and he came to set me free, he came to forgive me, he came to heal me, he came to deliver me, he came for me.
Він прийшов заради мене. І тоді ви отримаєте всю віру, яка вам потрібна. Ми будемо молитися про вас. А перед цим прочитаємо свідчення про інші чудеса.
Well, then you get all the faith you need.
Це чудо сталося зовсім недавно. Кімберлі написала нам електронною поштою.
You pray for me before we pray? Here's some other miracles that have happened. This one was just last week.
Я лежала в ліжку і дивилася «Клуб 700».
Wrote in by email on July 3rd, I was lying in bed watching the 700 Club.
Наприкінці програми Террі сказала, що хтось з іншої країни отримує зцілення від болю в попереку, що біль у спині пов'язаний з важкою роботою протягом багатьох років.
Terry mentioned right at the end that someone was being healed of lower back pain. She said that the person didn't live in America.
Вона сказала, що ця людина була згорблена через травму, і Бог зцілює її зараз.
Back injuries and pain are due to very hard work over the years. She also said the person was stooped over from the injury and that God was healing it right now.
Це схоже на зцілення жінки в Новому Заповіті. Була друга година ночі.
Isn't that wonderful? It's like a biblical story of woman
Я піднялася з ліжка і прийняла це слово.
on the back in the New Testament.
Я знала, що воно було для мене.
I stood up out of my bed in the dark at 2 a.m. I claimed it because I knew it was for me.
Я американка, але живу зі своїм чоловіком і сином у Шотландії.
Although I am American, I live with my husband and son in Scotland.
Бог зцілив мою спину.
God healed my back.
Дякую, Ісусе, за твою любов і милість.
Thank you, Jesus, for your love and mercy.
Справді дякую. Ось що сталося з Луїсом із Нью-Йорка. Кардіолог діагностував у нього мерехтіння передсердь. Одного разу він дивився «Клуб 700», і ти, Гордоне, сказав: є людина на ім'я Луїс, у якої проблеми з серцем. Господь зцілює вас просто зараз. Коли Луїс пішов перевірити серце на ЕКГ та ехокардіографії, лікар не побачив ніякого збою. Серцебиття було у нормі. Відтоді чоловік не має задишки і може спокійно гуляти.
Він сказав своєму кардіологу, що отримав зцілення, тому що Гордон у клубі 700 отримав слово знання і назвав його на ім'я. Ну що ж, дякую, Господи, це чудово.
Jesus knows you by name.
Ісус знає вас поіменно.
He numbers every single hair on your head.
Хіба це не чудово? Він знає навіть кількість волосся на вашій голові.
He loves you
Він безмежно любить вас і знає все про вас.
He knows everything that has ever happened.
Незважаючи на все, що сталося у вашому житті, Він продовжує любити вас.
In that knowledge, he has love for you.
Це не якась далека любов. Він любить вас настільки сильно, що хоче достукатися до вашого серця і зцілити всі ваші рани.
He loves you tenderly, not some sort of far-off love. He loves you so tenderly, he wants to reach into your innermost being and heal everything.
Нам потрібно лише сказати «так» і «амінь», більше нічого. Зробімо це просто зараз. Погодьмося в молитві.
All we have to do is say yes and amen.
Віра – це дія, це концепція, на яку потрібно покладатися.
All we have to do. So let's do that.
А покладатися – це синонім віри.
Let's agree. I believe faith is an act as well as a noun.
Коли ви покладаєтеся на Ісуса, ви отримуєте всю віру, яка вам потрібна.
It's a concept. It's also when you rely on that concept, and rely is another translation for that word faith.
Помолімося разом. Проявіть свою віру і покладіть руки на ту частину тіла, яка потребує зцілення.
When you rely on Jesus, a person who came, when you rely on him, you're going to get all the faith.
Ми з Террі будемо молитися разом з вами, а Бог зробить все інше.
So let's pray in an act of faith. Lay your hand on that area of the body that needs healing.
Будемо молитися.
Terry and I will agree with you, and God will do all the rest.
Господи Боже Всемогутній, ми приходимо до Тебе з вірою.
Lord God Almighty, we come to you, and we come to you believing.
Ми віримо в Ісуса, у того, кого Ти послав.
We come believing in Jesus, the one that you sent, the one who became flesh and dwelt among us, the one who performed amazing miracles, who gave the blind their sight back, who opened the ears of the deaf, who allowed lame people to walk again, paralyzed to get up, and just explode in joy at what you had done.
Він став плоттю і жив серед нас. Він творив великі чудеса. Він зціляв очі сліпим, відкривав вуха глухим, допомагав кульгавим знову ходити. Паралізовані вставали і переживали неймовірну радість від Твоїх справ. Ти сильний воскресити мертвих.
You are able to raise the dead to life.
І тому зараз ми проявляємо віру і покладаємо руки на те,
So now, in an act of faith, we lay hands on that area of the body that needs healing.
що потребує зцілення. Ми приходимо в злагоді і торкаємося цієї частини тіла.
We come into agreement together now, touching it, and we say to it, be healed now in Jesus' name.
Ми кажемо: зцілися зараз, в ім'я Ісуса.
Jesus came for me.
Ісус прийшов заради мене.
He redeemed me.
Він спокутував мене, пробачив мені, зцілив мене.
He forgave me. He healed me. I receive it all now.
Я приймаю все це зараз, в ім'я Ісуса.
In Jesus' name, amen.
Амінь. Террі, Бог дав тобі щось?
Given you something.
Є жінка на ім'я Мей. Я не знаю вашої проблеми, але вона дуже серйозна. Бог зцілює вас від неї просто зараз. Хтось інший бачить яскраві вогники, не знаю, в чому причина цього, чи мігрень, чи проблема з очима. Бог зцілює вас від цього. У когось проблеми з кишківником. Господи, прошу в ім'я Ісуса зробити те, що не можуть лікарі. Зціли тих, хто страждає від хвороб кишківника, в ім'я Ісуса.
There's someone You've got an infection in your spine fluid, and
У когось інфекція в спині рідині. Лікарі не знають, що робити, але Бог знає.
doctors are baffled. They don't know what to do, but God is, and He's healing you right now.
Він зцілює вас просто зараз, від верхівки голови до самого хребта.
From the top of your head all the way down your spine, may that infection be cleansed out now.
Зціліться від усякого запалення. Нехай ця інфекція піде і не поширюється.
May it no longer reproduce, no longer spread, and may you be completely healed of all the inflammation, all the issues that were caused by it.
Нехай усі проблеми, які вона принесла, зникнуть в ім'я Ісуса. У когось із вас хвороба шкіри, через яку з'являються рани.
In Jesus' name, be restored now. Now, someone else, you've got a skin disease, and it leads to like open sores.
Бог зцілює вас і повністю відновлює вашу шкіру.
God is healing that. He's taking away all of that, restoring your skin.
В ім'я Ісуса зціліться і будьте здорові.
In the name of Jesus, be healed and be made whole. Someone else, you're laying your hands on your right knee.
Хтось з вас поклав руку на праве коліно.
God has heard your cry. He's able to restore.
Бог почув вас.
He's able to take right now.
Він може відновити вас і прибрати будь-який біль просто зараз.
Just receive it in Jesus' name.
Просто прийміть це в ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Гроші можуть бути добром, можуть бути злом. Гроші можуть вбивати і можуть рятувати. Перетвори гроші на любов. Коли моя дитина залишається наодинці з гаджетом, я не впевнена, що вона у безпеці. В інтернеті дитина часто стикається з агресією та жорстокістю, і мені не все одно, що вона дивиться. Адже небажаний контент негативно впливає на її характер. Тому я обираю суперкнигу. Це унікальний мультфільм, який навчає відповідальності, дружбі, вмінню прощати та розрізняти добро і зло. Завдяки суперкнизі моя дитина отримує якісний, корисний і безпечний контент, тож я за неї спокійна. Суперкнига – це вибір нашої родини.
Liquid love pouring through her.
Любов наповнила її, як рідина.
That's what Viola said she felt when she realized how much God her.
Саме це Вайола відчула, коли зрозуміла, як сильно Бог любить її.
It also took her from being an ex-con living on food stamps getting a master's degree and becoming a licensed counselor.
Це почуття дозволило їй залишити кримінальне минуле, отримати диплом магістра і стати консультанткою.
Here's how she made a
Життя Вайоли змінилося.
Вайола Хейгс – успішна ліцензована консультантка. Але у 1996-му все було інакше. Вона була у в'язниці, боролася з наркозалежністю і чекала на другу дитину.
Мені здавалося, що немає жодної надії, і одного разу я помру від наркотиків.
Термін у в'язниці був коротким, але їй вистачило, щоб зрозуміти, що вона не хоче туди повертатися. Вона зав'язала з минулим і пішла до церкви.
Я не хотіла ризикувати життям своєї дочки. Їй було 6 місяців, коли я вийшла. Я казала собі, я не можу зробити так знову, не можна так чинити з другою дитиною. Мене не було поряд з моєю старшою дочкою.
Вайолі було важко довіритися Богу. Але жінка дуже хвилювалася, що через наркозалежність не знайде роботи і не зможе забезпечити дочок.
Хоч я й була твереза і чиста, я все одно вважала себе сміттям.
Проте, коли вона зрозуміла, що Бог любить її, все почало змінюватися.
Я відчула, як його любов наповнила мене. Я ніколи не відчувала такого. Чим більше він показував мені свою доброту, тим більше я хотіла її відчувати. Крім того, я хотіла догоджати йому.
Одним із методів досягнення цієї мети була десятина.
Я побачила, як Бог підтвердив свої слова. Він сказав у слові, щоб ми випробовували його, і він показав мені, що він зі мною, і що десятина – це його принцип, який працює.
Вайола почала використовувати частину своїх продуктових купонів, щоб купувати продукти для інших.
Іноді мені було страшно. Я розуміла, що можу звернутися до мами чи тата, але не хотіла робити цього. Я хотіла, щоб Бог показав мені, на що він здатний.
І саме це він і зробив. Вайолі запропонували пройти безкоштовне навчання, щоб стати сертифікованою помічницею медсестри.
Я змогла отримати роботу, і не просто роботу, а й сертифікацію. Це було неможливо з огляду на моє кримінальне минуле.
За 3 роки Вайола відмовилася від державної підтримки і почала працювати ночами, а вдень працювала перукарем. Жінка продовжувала дбати про своїх дочок і давати десятину.
Бог дає мені можливість прокидатися вранці, щоб йти на роботу і заробляти гроші. І я віддавала гроші йому.
Коли Вайола навчалася в коледжі, вона нарешті побачила, що минуле не визначало її.
Я ставала більш впевненою в тому, ким мене створив Бог. Я почала вірити у себе.
За 7 років вона отримала диплом магістра і стала дипломованою консультанткою. Тепер Вайола почала працювати з людьми, які поновлювалися після наркотичної залежності, і її зарплата зросла.
Бог показав мені, що це моє призначення і доля. Я люблю цю справу і реалізую себе в ній.
Нещодавно Вайола почала давати більше, ставши партнером CBN.
Я хочу допомагати людям у нужді. Я чула багато історій та свідчень про зцілення. Я в захваті від цього. Я відчуваю щирість. Я знаю, що ці люди трудяться для Бога, і я, звісно, хочу підтримувати їх. Це дуже допомагає.
І сьогодні зарплата Вайоли продовжує зростати.
Це дивовижно. Я не могла уявити нічого подібного, але так відбувається, коли служиш Богові. Я можу довірити йому усі свої проблеми. Я не розумію, чому не можу поділитися з ним своїми грошима і довіритися йому. Я зрозуміла, що не перевершу Бога у щедрості. Він сам показав мені це. Я хочу бути корисною. І чим більше ви допомагатимете іншим, тим більше Бог робитиме для вас. Ви повинні робити це не заради себе, а для того, щоб бути благословенням для інших. Для мене весь сенс саме в цьому.
And let that be what it's about for you, that you show that you're trusting God.
Нехай у цьому буде суть і для вас. Покажіть, що ви довіряєте Богові.
Trust is another way to translate that wonderful word, faith.
Довіра – це ще один синонім до слова віра.
I trust you, God.
Я довіряю тобі, Боже.
I trust you with my future. I trust you with my finances.
Я довіряю тобі моє майбутнє і мої фінанси.
You're the one that gives me the ability to get up every morning and go to my job.
Ти той, хто дає мені здатність вставати щоранку і йти на роботу.
Because you've done that for me here, I trust you.
Ти робиш це для мене, і я довіряю тобі. Я знаю, що твоя обітниця здійсниться для мене.
And in that trust, I know that your promise will become true for me.
Ти відкриєш вікна небесні, ти виліш благословення, яке я не зможу втримати.
You will open up the windows of heaven and pour out a blessing I can't contain.
Вайола не слідувала якомусь Євангелію процвітання або швидкій схемі збагачення.
Here's Viola. This isn't some kind of prosperity gospel, get rich quick or anything like that.
Вона старанно працювала і казала: «Я вшаную Бога, я буду шанувати Його завжди».
But here she is working very diligently, and she says, I'm going to honor God every time I can.
І ми бачимо її прогрес протягом років.
I'm going to honor him.
Ви можете пережити те саме.
And you see the progress through the years.
Уявіть собі, що ви живете з упевненістю в тому, що ваше майбутнє в руках Божих.
You can have that same thing. Imagine living life confident that you know God has your future, that he's going to take care of you.
Він подбає про вас, і ви впевнені в цьому, тому що покладаєтеся на нього. Віра – це дія, і ви можете проявити віру в дії через десятину і приношення.
And the reason you're confident is you put your trust in him and you've done it very tangibly.
Покажіть собі, що ви довіряєте йому своє майбутнє.
Faith is an act, and one of the ways you can act your faith is through your tithes and your offerings, showing yourself that you trust him and you trust him with your future.
Якщо ви ще не стали членом клубу 700, то я запрошую вас приєднатися до нас зараз. Разом з тисячами інших партнерів ви зможете стати дивом для багатьох людей у різних куточках світу.
If you're not a member of the 700 Club, I encourage you to join right now. All you have to do is call us 1-800-700-7000. Say, I want to join up.
Війна руйнує зараз будинки та цілі села, змушуючи тисячі людей бігти в інші країни або шукати притулку в церквах, бомбосховищах та станціях метро. Люди зіткнулися з ненавистю, що виникла нізвідки. І саме діти страждають найбільше. Їхнє життя можуть не залишитися колишніми, але їм треба рухатися далі. Вони повинні боротися за надію та йти вперед.
For nearly 2 decades, Orphans Promise has worked in Ukraine to provide hope, love, and support to the country's most vulnerable populations.
Майже 20 років обітниця сироті працює в Україні, несучи надію, любов та підтримку найуразливішим верствам населення.
Right now, there is an urgent need to provide shelter for refugees, as well as food and relief kits for those who stayed because they have nowhere to go and no way to get there.
Наразі біженці потребують притулку. Тим, кому нікуди їхати або вже не можуть виїхати, потрібна їжа та одяг. Водночас ми підтримуємо Україну.
Together, we will stand with Ukraine.
Жертвуйте зараз.
Donate now by calling 1-800-700-7000 or text OP Ukraine to 71777.
Зайдіть на сайт, адресу якого ви бачите на екрані, і станьте частиною тих, хто виконує Божу роботу в Україні.
Thank you.
Спасибі.
Зцілення, звільнення від залежностей, відновлення життя. Бог і сьогодні рятує від гріха та смерті. Він не змінився. Нехай про це дізнаються у кожному домі через програму «Клуб 700». Долучайся до проповіді, стань партнером та підтримуй фінансово створення нових програм. CBN Emmanuil. У нас є кілька хвилин, щоб відповісти на ваші листи. Гордоне, перше запитання від Клеренса. Якщо християнин помирає, то чи забирає Бог його душу? Я сподіваюся, що християни у такий момент не відчувають болю.
Well, Clarence, the Bible says to be absent from the body is to be present with the Lord.
Клеренсе, Біблія каже: вийти з тіла та оселитися у Господа.
So when you die, absolutely, your soul goes to be with God.
Коли ви помираєте, то ваша душа вирушає до Бога. Вона очікує часу воскресіння тіла.
Now, there awaits a time for the resurrection of the body.
Я вірю у воскресіння. Це частина символу віри.
I believe in the resurrection of the body.
Ісус воскрес з мертвих.
That's part of the creed.
На нас чекає фізичне воскресіння.
And Jesus was raised from the dead.
Навіть якщо ваше тіло перетвориться на порох, Він все одно зможе оживити його.
There's a bodily resurrection that's going to come. Even if your body is dust, he's still able to bring it back to life.
Я з нетерпінням чекаю нового тіла, яке буде набагато кращим за те, що є у мене зараз.
And I look forward to a new body that's going to be a whole lot better <laughs> than the one I currently have.
А поки що вийти з тіла та оселитися у Господа.
But in the meantime, to be absent from the body is to be present with the Lord.
Подивіться на вірші у 21 розділі Одкровення.
Now, take a look at the verses in Revelation, this chapter 21, where it talks about what's heaven going to look like, the new heaven, the new earth, the new Jerusalem.
Там йдеться про те, якими будуть небеса. Нові небеса, нова земля і новий Єрусалим. І там конкретно написано, що болю більше не буде.
And it's real specific that there is no more pain.
Хіба це не чудово? Там не буде скорботи, сліз і болю.
Isn't that wonderful? There's no more sorrow, there's no more grief, there's no more tears, no more pain.
На це ми з нетерпінням чекаємо. Якщо хтось у вашому житті підходить до межі, то вам варто співати пісні прославлення з ними, читати вірші про небо, про те, що на них чекає далі.
That is something to really look forward to. If you have someone in your life who is nearing the end, it's always wonderful to sit with them, sing praise songs, and then start reading all the verses about heaven.
Я вважаю, що це чудово. Я захоплююся Т.Л. Осборном, який уже вирушив до Господа. Одного разу він побачив сон про те, яким буде його існування на небі.
How's it going to be for them? And I just think it's wonderful.
Т.Л.
T.L.
сказав, що там неймовірно добре.
Osborne, I just really admire him.
Там замість докорів за помилки говорили лише про те хороше, що він зробив для Бога.
He's gone on to be with the Lord. He had a dream one night of what it was like when he would go to heaven. And he said it was wonderful. There was a big party.
Говорили про речі, які допомогли Царству Небесному.
And instead of talking about anything I'd ever done wrong, it was all about all the things I had done that were pleasing to God, all the things that advanced the kingdom.
Ось про що говорили, коли він потрапив на небо.
That was what was celebrated over me as I entered into heaven.
Хіба це не чудово? Це чудовий образ.
Isn't that wonderful? That's a wonderful picture. So have that and be encouraged.
Пам'ятайте про це і втішайтеся цим.
Хелен пише: самопроголошений пророк зробив мило і надіслав його моїй родині. Він сказав використовувати мило кожні 3 дні і проголошувати пророчі речі. Пророк стверджує, що молився над цим милом і помазав його, і якщо його використовувати, воно принесе благословення або зцілення. Я знаю, що Біблія вчить нас покладатися на Ісуса у питанні спасіння, Однак, чи можна наділяти духовними якостями предмети? Чи є біблійні приклади про те, що предмети використовувалися таким чином? Як мені зрозуміти, чи є такі речі здоровими, чи ні, з біблійної точки зору?
Well, Helen, I think you're on the right track.
Хелен, мені здається, ви на правильному шляху.
You have direct access to Jesus, and so why substitute an object?
Ви маєте прямий доступ до Ісуса. Навіщо замінювати його предметом?
It makes no sense to me to do that.
У цьому немає сенсу.
If you can get into the tangible presence of the living God, and his promise is he will manifest himself to those who love him.
Якщо ви можете увійти в реальну присутність живого Бога, то Він явить себе і свої обітниці тим, хто любить Його. Це чудова обітниця.
That's a wonderful promise. I'd rather have that manifestation of him than some object.
Вже краще пережити зустріч з Богом, ніж з якимось предметом.
But if you're saying, well, is there a biblical example?
Якщо ви запитуєте, чи є біблійні приклади, то згадайте хустки Павла.
The handkerchiefs and aprons of Paul. And here it is from Acts chapter 19.
Про це йдеться в Дії 19.
Now, God worked unusual miracles by the hands of Paul, so that even the handkerchiefs or aprons were brought from his body to the sick, and the diseases left them, and the evil spirits went out of them.
Бог же творив немало чудес руками Павла, так що на хворих клали хустки та пояси з його тіла, і вони зцілялися від хвороби, і злі духи виходили з них.
So what was happening is Paul was making tents, and he was sweating in the heat.
Павло робив хустки і пітнів на спеці. У нього були хустки, люди брали їх, і хворі почали отримувати зцілення.
And in that, he had these articles of clothing, and they take them, and the sick would be healed.
На жаль, це призвело до появи цілого бізнесу з молитовними хустками.
Unfortunately, that's made a sort of cottage industry, if you will, of prayer handkerchiefs.
Я вважаю, що це помилка, тому що ви замінюєте Ісуса предметом.
And I just think that's a mistake because you're substituting an object for Jesus.
У книзі чисел Господь Бог сказав Мойсею виставити змія на прапор.
In the book of Numbers, the Lord God told Moses to make a snake and put it on a pole.
Якщо змій когось кусав, то той, глянувши на мідного змія, залишався живим.
Anyone who is bitten by a snake can look at it and live.
Це було, але за часів правління Єзекії стало ясно, що народ перестарався із цим.
And so that happened. But then in the reign of Hezekiah, he realized it had gone crazy. And so in Hezekiah, 2 Kings 18:4, he took it, he broke it up into pieces because the Israelites were burning incense to it.
І у четвертій царств 18:4 сказано, що він узяв мідного змія і зламав його, тому що ізраїльтяни кадили йому.
They made it into an idol.
Вони зробили з нього ідола. Ми не повинні перетворювати речі на ідолів.
Let us not make anything into idols.
Ми не повинні покладатися на шматок мила або хустинку, коли можемо покластися на живого Бога і Його Слово.
Let us not trust in an article or a piece of soap or a handkerchief when you can trust in the living God and his word.
Його Слово має силу, і воно володіє такою ж силою у ваших вустах, як і в Його.
His word is powerful, and it's just as powerful in your mouth as it is in his.
Нехай Його Слово стане плоттю у вас. Живіть ним. І коли ви будете чинити так, то на вас чекатимуть великі одкровення про нього.
Let that word become flesh in you and live it out. And as you do that, you walk into these wonderful, great revelations of him.
Не замінюйте його якимось предметом.
Don't substitute him any object.
Закінчимо з віршем з Якова.
Well, here's a word from James.
Наблизьтеся до Бога, і Він наблизиться до вас.
Draw near to God, and he will draw near to you.
Зробіть це сьогодні.
May you do that today.
Нехай Бог благословить вас.
God bless you. We'll see you again tomorrow.
І до швидкої зустрічі.